Вітаю вас з миром і любов'ю Ісуса Христа. Свої роздуми я хотів би почати з історії Йосифа, а саме з того моменту, коли його продали в полон. Записана ця історія в 37 розділі книги Буття, 28 вірш. «І продали Йосифа ізмаїльтянам за 20 срібряників, а ті повели Йосифа до Єгипту». Рідні брати Йосифа продали його в рабство. Його відвели в країну, де він нікого не знає, в країну, де його ніхто не знає, повністю чужу для нього. Його життя кардинально змінилося в той час. Також <clears throat> ще було люди, які теж потрапили в полон, були відведені в чужу країну і стали там рабами. Ця історія записана в першій книзі Даніїла, 6 вірш. Серед них були сини Юдині – Даніїл, Хананія, Мішаель та Азарія. Цих людей ми можемо також знати під іменами Садрах, Месах і Авденаго. Їх також забрали з рідного дому і відвели в чужу для них країну, в країну, де процвітало язицтво, де ніхто не поклонявся живому і істинному Богу. На перший погляд, здавалося, що Бог відвернувся від цих людей, що Бог дозволив їм опинитися в такій нелегкій ситуації. Але чи думали вони так само? Чи могли вони собі сказати: ось ми потрапили в чужу країну, в країну, де процвітає язицтво, де язичські боги допомагають цим людям, бо і Вавилон, і Єгипет на той час вони процвітали. Чи могли вони собі подумати, що ось ми живемо тут, серед цих людей, і будемо так само служити тим богам, яким служать ці народи? Ні. Але був один юдейський цар, який так думав. Записана ця історія в другій книзі Хронік, 28 розділ, 23 вірш. Він приносив жертви богам людей Дамаска. Ці люди перемогли його. Отож він думав так: оскільки боги царів Арама допомогли їм, я буду приносити їм жертви. Може, вони допоможуть і мені. Цей цар, він був переможений людьми, які поклонялися язичським богам.
І він також думав, що якщо і він буде поклонятися цим богам, то вони благословлять і допоможуть йому, і він також буде процвітати. Чи зробили так ці юнаки, які були серед людей, які поклонялися язичникам, язичським богам? Ні, бо ми знаємо історію Йосифа, як він добився успіху в чужій для нього країні. Також історію Даніїла, Седраха і Месаха і їх історію, як вони також добилися великого успіху. І навіть у часи небезпеки, коли їхньому життю загрожувала небезпека, вони не відвернулися від Бога. І Бог так само не відвернувся від них. Він врятував їх від смерті. А чи врятували ті боги царя Ахаза? Чи допомогли вони йому, щоб він також процвітав, як процвітали язичські країни? Ні, бо написано, що саме це стало причиною його падіння і падіння всього Ізраїлю. І закінчити свої роздуми я хотів би одним віршем, який записаний у книзі Ісуса Навіна, перший розділ, 9 вірш. «Чи не звелів я тобі бути мужнім і хоробрим? Тож не бійся і не занепадай духом, бо Господь твій Бог завжди з тобою, хоч куди б ти не пішов». Цей вірш – це підбадьорення для кожного з нас. Бог завжди є поруч з нами. Де б ми не опинилися, в якій країні ми б не були, яка б небезпека на нас не чекала, Бог завжди з нами і Він охороняє нас. Але Він з нами лише у той час, коли ми не відвертаємося від Нього, коли ми не служимо богам інших народів і не поклоняємося ідолам. А за це хай буде Господу Богу слава у віки. Амінь.